Вітаю, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини і проаналізуємо, як вони вплинуть на нас. І з вами Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, рада вітати, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, у нас є нові заяви Трампа, які б я хотіла з вами обговорити, і, власне, те, що так само пов'язано з міжнародною політикою, але ось буквально кілька годин тому стало відомо, що Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції, про це заявила пані Свириденко. Герман Галущенко відповів і сказав, що він повністю погоджується із цим відстороненням, а за посаду міністра не тримається. Сказав, що необхідно ухвалити політичне рішення, а потім вже розбиратися з усіма деталями. Ми вже з вами ось день у день стежимо за цими справами. Станом на зараз, на вашу думку, чи мав би ще піти у відставку, відсторонитися ще один міністр або ще два? І як ви на зараз, станом на зараз оцінюєте ось цю ситуацію?
А хто ще повинен піти? Ні, щодо Галущенка, те, що він говорить, що не хоті... не тримається за крісло, я б тут, звичайно, посперечався. <laughs> Я ще не бачив жодного міністра, який би не тримався за крісло.
Угу.
Там, та, тепер ж таке жирне, як Міністерство юстиції. Е, ну, звичайно, що якщо воно там звучало, е, так, так воно і є. Але вже є, ви ж, ви ж бачите, вже є деякі проколи у цих е, записах. Там був запис, що начебто щось продавалося Міністерство оборони, оце, і громадська рада сказала, що цієї угоди не було.
Угу.
Тобто ми повинні дивитися на ці речі, те, що говориться. Я, я знаєте, чому скептично ставлюся до цих всіх історій, як і до цих е, е, творчості НАБУ Продакшн, так? Що якщо воно не підкреслено конкретними фактами, конкретними справами процесуальними, так, то е, тут воно, знаєте, це схоже на маніпуляції, ніж на конкретні дії. Тому що, ні, я просто розказую, як це може бути. Вам там, знаєте, вони там щось можуть обговорити. Там. Ми сьогодні там продали, хочемо там продати, наприклад, там, там за сто штук. Там, да? Ну, пішли, от як Умеров сказав. Ну, був, так. Я йому сказав ні. А на плівках воно звучить, я начебто доконані факти. Тому я хочу бачити документики, знаєте, контракти і все інше. Те, що якщо є там конкретні речі, пов'язані з Галущенка, якщо говориться, так, якщо він там сам особисто присутній, так, це вже є підстава для відсторонення, тут влада достатньо адекватно реагує. Я ще, я ще не виключаю, що Зеленський когось там ще добросовісно посадить, потім скаже, що він головний борець з корупцією в нашій країні. Це така що людина, так що він вміє викручувати.
В цьому випадку. Тому я думаю, що вони так і будуть робити. Ну, правильна реакція, адекватна. Чого тримати людину, якщо там вона була присутня на плівках, якщо вона там щось говорила в даному випадку, так? Ну, нормально. Знайшли там кого, які там говорили. Поки що там, там ув'язнення, там скільки там, сто тридцять мільйонів йому щось там поставили, і шістсот двадцять гривень.
Мгм.
<laughs> Ну, питання, звідки шістсот двадцять гривень там, да, ну, то таке там, да. От. Ну, поставили, ну і що далі? Ну, подивимось, там, там, ну, я, слухайте, я, я, я чого а, я скептично ставлюся, тому що я хочу реальної роботи. Я хочу реальної роботи НАБУ та САП, а не маніпуляції, підтасовки фактів, які потім не, нічим не закінчують, не закінчуються.
Мгм.
Є кейси Пивоварського, якого десять років мурижили і нічим не закінчилося. Причому, щоб ви розуміли, в чому проблема була Пивоварського. Ну, нагадаю всім, він же як? Він знизив, а, а, колегіальне було рішення, якщо не помиляюся, він знизив портові збори. Для чого? Тому що, щоб а, більше людей заходило, і через деякий час це дає більше витра... більше, а, більше потоку для держави. А ці, а, ці умільці, вони порахували як збитки держави. Так за який період збитки держави? Тому що якщо брати за п'ять років, то це прибуток держави. А вони рахують як збитки держави. Ну, тобто, абсолютно неадекватне розуміння економічних процесів призводить до того, що от люди, які прийшли після чотирнадцятого року у владу з бажанням щось робити, ну вони то, то думають, та ну нафіг, воно нам потрібно, що оплюють, посадять, а потім ще не оцінять. Причому, ну, достатньо не, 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 неадекватна оцінка в даному випадку. Так і тут, якщо є там підтверджені факти, але я знову-таки, у мене все ж таки питання, ну, розігнали цю наглядову раду Енергоатому, теж, теж правильно.
Мгм.
А тільки питання все рівно в тому.
Ну і пан Мілома-, Мілованов також написав заяву, о-, один із перших.
Ну, я підозрюю, що він знав, що вона буде розігнана.
Мгм.
От. <laughs> Тому, тому, тому він же, ну, ну, там же Свириденко ж це, у нього ж там викладало, вони, <laughs> по-моєму, він був в курсі, що там буде відбуватися. Але дивіться, у цій схемі, я вам говорю як людина все ж таки з юридичної та економічної освіти, не вистачає маленької деталі, так? Конкретно сам Енергоатом. А там три ключові людини за це відповідали, так? Це голова правління, якого призначали або уряд, або ця наглядова рада, головний бухгалтер або фінансовий директор, так, і голова юридичного департаменту. Ну, хто в дійсності здійснював ці оборудки? І тут питання в тому, ну, а чого, а чого ви там нічого не запитуєте? Чому я от підозріло дуже ставлюся до цих всіх плівок? Тому що я вам скажу, як це виглядає насправді. Що, ну да, може бути там бек-офіс, теоретично є, але документи, основні документи, наприклад, щодо, щоб когось прив'язати, когось прив'язати, це можна тільки того, хто підписував документи безпосередньо в Енергоатомі.
Мгм.
Чому? Тому що ці хлопці, які не працювали, ну там Міндіч, хто там ще інше, такі, які там це Цукермани, Шугермани, хто там, Че Гевари, <laughs> Хачапурі, Чебуреки, <laughs> шифровальщики, Штирліци.
Мгм. Карлсони, так.
Тобто <clears throat> той, хто поза системою, він завжди може сказати, а я-то тут до чого? Він же підписав контракти, да, на цю фірму.
Мгм.
Чого до мене претензії? Отак це працює, оці всі історії. І розкручувати потрібно ці справи, звичайно, з тих, хто конкретно підписував, тому що вони несуть цю відповідальність. А чого ти цю фірму взяв? А скаже, і він може сказати, а, до мене там прийшла там, хто там, Цукерман, там, Міндіч, ці, і мені сказали. І тоді це доказ впливу. А все інше, те, що вони там впливали, все інше, це поки що порожні слова.
Мгм. Мгм.
І а, в даному випадку добре, що зреагували, Галущенка прибрали, тому що ну, те, те, що претензій до Галущенка було до цього дуже багато, це правда. Я знаю енергетиків, які, от є відомий експерт, реальний енергетичний експерт, пан Куртєв, так, який виступав до цього, він знає енергетику, він конкретно показував, у нього є цілий, цілий цикл на Фейсбуці цих щодо Енергоатому, як були люди Деркача в Енергоатомі, тільки хочу сказати, вони там двадцять років були, хто не знає. Тобто вони були там постійно. Що там Служба безпеки, яка, які очолював, вони готові були до здачі цих станцій. Це правда.
Мгм.
Це беззаперечно, ну, це у нього такі це. От почитайте краще ж, замість того, щоб слухати, у нього є перелік цих, цих а, статей, у нього там все написано. Чи був вплив? Є, був вплив, це ніхто не заперечує. А, ось, але а, у мене просто побоювання, що а, НАБУ настільки все криворуко це робить, так, що вони а, уникнуть відповідальності, так?
Тому що, ну, ну да, я ж говорю, без, без, без конкретних осіб, без документів, цифр, через які цифри виходило, навіть якщо ти людей, які не мають стосунку безпосередньо до компанії, береш, вони скажуть, та ми то тут до чого? Нам перераховували ці фірми, а те, що ми там далі робили, ну да, може не дуже законно, але це наша економічна діяльність може була, могла бути.
Угу.
От, от, от чому, от, от у чому в мене суть претензій до всього цього цирку на дроті.
Ну, тобто будемо ще стежити і будемо дивитися, як ці докази представляються в суді, ну і будемо дивитися, власне, які докази є. Пан Тарасе, давно не говорили про президента Сполучених Штатів, давно у нього не було голосних заяв, але буквально вчора він сказав, що, звичайно, що якби не він, якби він був при владі, то цієї війни б не було, але ось він при владі, війна триває, але за нього не розпочнеться Третя світова війна. І я трішки напружилася, тому що може бути на все, все доволі таки навпаки. Далі він сказав, що буде святкувати а, День перемоги, тому що а чого всі е, святкують, а вони не святкують. І ось е, зараз е, так само писали медіа, в тому числі і Київпост писав про те, що в ООН обговорюють, що нібито адміністрація Трампа виступає за те, щоб вилучити з резолюції ООН формува- формулювання, яке підтверджує, по-перше, територіальну цілісність України, а по-друге, засуджує російську окупацію Криму та інших регіонів. Нібито в ООН наші союзники висловлюють занепокоєння. Про що може, по-перше, чи справді може на такі, на такі піти Штати, чи справді вони захочуть це, це таке зробити? А по-друге, якщо так, то до чого готуватися нам і до чого готуються Штати та Росія?
Ну, давайте, стільки чуток навколо Трампа, знаєте.
Це правда, так.
Да. Ну, знаєте, от нещодавно, нещодавно, нещодавно історію з бі бі сі, знаєте, да? Коли бі бі сі в, так фільм робило щодо штурму Капітолію, що вирізала з його промови частину, і було схоже, що, що зараз, зараз дикі розбірки там, <laughs> звільнили генерального директора.
А, і перекрутили, так. Угу.
А от Трамп вимагає, <laughs> сказав, або ви повністю фільм робите, або я зараз позов на мільярд доларів вам роблю, і все інше. І так часто буває. Ну, давайте так, сам Трамп дає, звичайно, привід з собою так поводитись, давайте так, ну, така неспокійна людина, <laughs> да, м'яко кажучи.
Угу.
І, звичайно, він створює оці хвилі, які навколо нього теж породжують цих багато цих домислів. Е, ну, дивіться, я теж читав цю інформацію. Е, ну, давайте так, е, щоби що? От щоби що?
Ну, от, власне, питання, щоб що, щоб домовлятися з Росією?
Ну,
Ну, тому що, знову ж таки, якщо Росія використає наступ на Покровськ як доказ своєї сили, вона скаже, дивіться, допомагайте, не допомагайте, ми все одно йдемо вперед, давайте сідати і домовлятися на наших умовах.
кого? Ну,
Може бути?
не вийде, не вийде, не вийде, ну, ну не вийде там домовлятися, тому що Трамп не може віддати чотири області України, скоротити армію, змусити Україну не виробляти зброю і все інше. І Трамп все чудово розуміє.
Чи думаєте ви, що, ну, я десь читав аналітику, що Китай і Росія дуже тиснуть на американців, щоб вони змусили українців не бити по їх території.
Мгм.
Американці не можуть цього зробити. Ну і вони не прийдуть з таким питанням. Чому? Тому що зброя та наша. Цього постановки питання, давайте там щось, щось робити. І тому ми повинні розуміти, що все працює в даному випадку, час рівно працює на нас. Тим більше, що ця резолюція, ну це зовсім конфлікт з Європою, а пов'язаний в тому числі з зобов'язаннями Сполучених Штатів Америки щодо непорушності кордонів Європи. Непорушність кордонів Європи була підтвердження Хельсінськими домовленостями тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, які підписали всі країни, до речі, Радянський та Союз в тому числі, і Україна вже, а потім без цього. Чому? Тому що вона зафіксувала той стан речей, який склався станом на сорок п'ятий рік. Чому? Тому що, ну, щоб, знаєте, щоб не, не, не почали знову там перекроювати. Ну, наприклад, Польща. Вона ж здобула Гданськ, їй віддали частину Німеччини в обмін на те, що Радянський Союз забрав Західну Україну. Я мовчу про Калінінград, Кьонігсберг. Та, тобто такі вони зафіксували, щоб ми забули цю тему. І самі США будуть це порушувати. Якщо теоретично, теоретично навіть воно буде, що я вважаю дуже малу імовірність, тут постає перше українське риторичне питання: і що? А нічого. Да, що це якось змусить Україну щось робити? Ні. Дивіться, скільки резолюцій ООН було по Ізраїлю зроблено е, за останні сімдесят років. Тьма. І засудження Ізраїлю, і що він не такий, і сіонізм, і, е, і так далі, і скасовували потім. Це якось вплинуло на позицію Ізраїлю? Ні, не вплинуло на позицію Ізраїлю. Вони будували армію, захищали свій інтерес. Так і ми повинні в першу чергу розуміти, чим більше у тебе ракет, чим більше у тебе власної зброї, чим більше ми е, стаємо міцнішими, тим вічливіше можна ігнорувати різ, різні незрозумілі резолюції, які йдуть в розріз зобов'язань, в тому числі наших союзників.
Мгм.
Ну не визнають США, не визнають США Крим російським. Ну запам'ятайте, це, це неможливо. Тому що це визнає Конгрес. Конгрес це ніколи в житті не ухвалить, і все.
Пане Тарасе, ну ось з'явилася ще заява одного із представників терористичної федерації. Там тимчасово повірений у справах Росії в Туреччині Олексій Іванов заявив, що Росія нібито готова до продовження прямих переговорів з українською стороною, але знову ж таки, про що це нам говорить? По-перше, які Ці переговори. Ми знаємо, що Рустем Умеров також знаходиться у Туреччині. Він прибув з візитом до Стамбула і буде говорити, хоче розблокувати процес обмінів. Ну і ось почули ми заяву ось цього Іванова. Про що це свідчить? Чи свідчить це про те, що Росія справді хотіла б якоїсь передишки? Чи це такий, знаєте, знову ж таки, певний тиск на наших міжнародних партнерів, на Україну, ну і десь сигнал Трампу?
Ну, передишку, звичайно, вони хотіли, таки вони зупинитися не можуть. І тим більше, знову таки, ну, послухайте, що сказав Лавров.
Мгм.
Він, Лавров, нічого нового не говорить. Він же говорить, позиція, ну, наприклад, ми готові обговорювати з, з Україною з позиції Стамбульських угод. От ви сказали Покровськ, а в двадцять другому році де вони були?
Мгм.
Під Києвом.
Київ.
Да, половина Харківської області, що була окупована, Херсон був ще в Росії, да, е, і так далі.
Херсон.
Тому, ну, це поки Росія, дайте так, чи поки те, що я говорив і продовжую говорити, поки Путін, поки Путін не зникне з Кремля, він буде гнути свою лінію. Поки Путін при владі, Лавров буде говорити те, що говорить Путін. Все, іншого немає. В тій чи іншій послідовності. Знову денацифікація, демілітаризація а, і вихід на з чотирьох областей. Все, нічого не помінялося. Це а, спосіб, а, спосіб росіян показати, що на, на, вони начебто йдуть на якісь перемовини. А, ось, і то а, безпосередньо з Україною вони спілкуватися не хочуть. Ну, Путін не хоче спілкуватися з Зеленським. Це для, для нього буде приниження, приниження для нього, тому що він визнає суб'єктність України.
Мгм.
А це вони ж не хочуть визнавати суб'єктність України. Ну і плюс Зеленський
Ну, ми пам'ятаємо, що вони взагалі казали, що він нелегітимний.
і нелегітимний. Тобто, а як це ти, пахан, розмовляєш з нелегітимною людиною? То ти хто? Значить, ти, ти сам нелегітимний пахан. В їхній, в їхній, в їхній координатах це ганьба, і неможливо це зробити. І тому Лавров нічого не говорить нового, давайте робіть, що Україна не повинна, ну, вийти з чотирьох областей і знищити свою зброю, і скоротити армію. От і все.
Мгм. Там президент Сербії ще заявив про те, що Європа вже зрозуміла остаточно, що таки їй не уникнути ось цього протистояння з Російською Федерацією. Ось це розуміння зараз до чого може призвести? Чи не приведе воно до того, що Європа почне, знаєте, працювати на свою оборонку і забуде про Україну, або навпаки, щоб, ну, тому що знаємо, що Європа неоднорідна, пам'ятаємо вислови Орбана, що він би і не, не опирався окупаційним військам. Чи може це призвести до того, що вони, знову ж таки, ми розуміємо, що на нас тиск не діє, але тим не менше, чи будуть вони десь на міжнародних майданчиках говорити про те, щоб Київ сідав за стіл перемовин з Москвою, тому що, ну, вони бояться ось того, що напад Москви на Європу все ж таки наближається.
Ну, я думаю, що до Європи, незважаючи на їх тугодумність, починає доходити, що то доходити, що Росія та нікуди ж не подінеться.
Мгм.
Якщо зараз буде по лінії розмежування зупинка, то наступними будуть вони. Навіть раніше, ніж як вони там рахують тридцятий рік. Навіть зараз вони готові це робити. Тому що Росія сильніше будь-якої європейської країни. Вона сильніше навіть блоку країн, яка не може розібратися в тому, хто буде збивати дрони, хто не буде збивати дрони. Тут Україна їм конче необхідна. Тому що Україна...
Мгм.
Тут, тут що ж ви повинні розуміти, вони не можуть визначити, не можуть визначити, це нам так розповідають про стандарти НАТО та Є С, да? Не можуть, волі немає політичної визнати, а як збивати дрони. Тобто це те, що прилітає на їх територію.
Так.
А я мовчу, а що робити превентивно, якщо бити по території Росії? Там взагалі істерика буде, що вони це без американців взагалі робити не можуть. Та Україна робить. Ну, дивіться, знову там вони СБУшники в цей Ворск влупили, знову по Туапсе влупили і багато чого іншого.
Мгм.
Тому так, так, вони будуть, те, що готуються, так готуються. Чи швидше будуть готуватися, швидше будуть готуватися, тому що страшно, ну, починають розуміти, що все вже нічого доброго їх не чекає. Так що така історія.
Мгм. Ну, е, враховуючи те, що в мене деякі мої знайомі живуть в Європі, кажуть, що справді вже роздають листівки, як діяти у випадку війни, що робити, але тут більше навіть переліку в них є, тому що вона каже, що ми живемо в Європі, де ніхто не, не будував бомбосховищ, навіть підвалів немає. Будемо дивитися, як воно буде далі розвиватися. Пане Тарасе, дуже дякую вам. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я нагадую, що якщо ви зараз не в армії, ви маєте робити усе для армії, тому інвестуйте свою лють та свої емоції саме в донати. Дякую всім тим, хто був разом із нами. Залишайте свої коментарі та вподобайки. До зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.